Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Страшний понеділок для окупантів накрило усю країну. Помста за ЧАЕС, Київ і всю Україну триває. Убивство генералів у Москві – це перші дзвіночки, як пишуть російські партизанські телеграм-канали. Понад двісті двадцять дронів пекло та рута вразили аеродроми по усьому кордоні Р Ф. Крім того, сотні дронів прикривали відхід наших сил. Били і по Москві, по самому центру, а західні ракети покошмарили усе прикордоння. Пишуть, що загалом за ніч ранок окупанти не дорахувалися дев'ятсот чоловік. Пекельний ранок суботи, п'ятнадцятого березня. Помста у відповідь за обстріли по Україні. Зокрема, по мирних жителях нашого прикордоння. В Росії сьогодні втрат в сто крат більше. Окупантів попередили, буде як з генералом. Карма прийшла сьогодні скажена ніч була, був не тільки у тимчасово окупованому Криму, але і у Таганрозі та Москві. В той же час Московське авіаційне училище горить, пишуть про десятки загиблих після влучення дрону та казармах та столовій. Під час вечері в училищі понад дві тисячі п'ятсот чоловік. Окупанти пишуть про вибух побутового газу. Втім, очевидці стверджують, що бачили дрон та дві ракети, які удари по котельні і казармах. Страшний вогонь. Крім того, вибухи лунали у Нижегородській, Курській, Воронезькій областях, на Білгородщині режим надзвичайної ситуації. Цієї ночі голосно вибухало в Нижегородській області Р Ф, повідомляють місцеві жителі. Над ранок безпілотники були помічені над населеними пунктами Вельтьма і Саваслейка. В останньому, як відомо, розташована військова авіабаза, з якої залітають ненависні міги. За даними телеграм-каналів, знищено два міги тридцять один К перед якраз ранковим вильотом здетонували ракети «Кинжал». Дуже серйозний вибух. Згідно з відкритими даними, на Саваслейці дислокована філія четвертого державного центру підготовки авіаційного персоналу та військових випробувань Міністерства оборони Російської Федерації. Колишній четвертий центр бойового застосування та переучування льотного складу В П С Росії. Також потужні вибухи у Воронежі очевидці нарахували понад десять осіб по аеродрому та ангарах з баками. Атаку Б П Л А зазнала і Курщина. Зокрема, удари наносилися по резервам окупантів, які знову вишукувалися з колони. У Білгородській області оголошено режим надзвичайної ситуації регіонального рівня. Горять два аеродроми та таємна військова база. У той же час телеграм-канали пишуть, що партизани і Д Р Г прорвалися на Курський аеродром. Просто під час відходу наших сил зробили зухвалу операцію. Ще один міг тридцять один К спалений, а українські пілоти захоплювали літаки та ракетне озброєння до портів, коли територія була під нашим контролем. У той же час пишуть, що Зе Ес У також від відірвали дамбу, яка відрізала підкріплення, що не зможе підійти до Суджі і полегшить тиск на наші сили. Загалом наші сили захоплювали понад п'ятнадцять бортів за Курську спецоперацію та понад двадцять три ракети «Кинжал», якими також сьогодні бомбили Саваслейку. Ох і гаряче на Росії з самого ранку. Телеграм-канали пишуть про понад двісті тридцять п'ять загиблих окупантів, які аж ніяк не очікували на сьогоднішню атаку. Сирени не було, безпілотники почали збивати у той момент, коли вони вже пікірували на аеродром. Нагадаємо, що у серпні дві тисячі двадцять четвертого року на аеродромі в Суджі українські пілоти захопили до ста шістдесяти кабів різної модифікації, а поблизу Курська захоплено дві сушки, які налаштовані на скид цих кабів. Зовсім скоро, як тільки пілоти освоять вкиди, росіянам стане не дуже весело. Літаки та бомби вже на території України. В той же час та аналітики спростовують заяви Путіна і Трампа щодо оточення українських сил в регіоні. Росія не оточувала тисячі українських військових в Курській області, попри заяви президента США Дональда Трампа. Про це пише Форбс. Просто зараз тисячі українських військових повністю оточені російськими військовими і в дуже поганому та вразливому становищі, написав Трамп великими літерами в соціальних мережах в п'ятницю. Цією заявою Трамп відреагував на евакуацію близько десяти тисяч українських військових, які покинули позиції в Курській області з понеділка та вівторка. Попри повідомлення Трампа, українські війська не були оточені. Це брехня, заявив Крістоф Шопер. Оператор українських безпілотників, який брав участь в боях під Курськом. Наша команда добре розуміє ситуацію у Курську, зазначив Татарігамі, засновник аналітичної групи. Оточених немає. Влітку сильні українські війська вторглися в Курськ з метою захоплення частини російської землі, яку український президент Володимир Зеленський міг би згодом обміняти на території, окуповані Росією. Цей наступ тривав півроку до двадцять п'ятого лютого, коли елітна російська група безпілотників «Рубікон» розпочала серію атак на лінії постачання, що підтримували українські сили в Суджі, із застосуванням новітніх тактик безпілотників. За словами аналітика Ендрю Перпетуа, Рубікон швидко знищив сотні українських машин, фактично блокуючи постачання для українських бригад у Курській області. Через два тижні, в понеділок чи вівторок, українські війська, що вижили, покинули Курськ, залишивши техніку, але врятувавши тисячі життів. Відступ був загалом організований, хоча іноді й хаотичним, зазначив Татарігамі. Загрози оточенню не було і жодні докази того не підтверджують. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.